Доброго дня, друзі! Сьогоднішня тема, я розповім вам, як я вирощую помідори в кукурузі. Я вирощую солодку кукурузу. Зараз будемо її вже зрубувати. Вже сезон закінчився. І залишаються у нас в рядках, де була кукурузка, помідорчики. Зараз я вам покажу і розкажу, як я вирощую, підрощую. Тобто є такий спосіб, який допомагає нам в вирощуванні помідорів. Типа такого, хай буде, хай земля не гуляє. Ось така тут в мене ще кукурузка зелена залишилась, ну качанів вже нема, вже вибрана. Кукурузка ще зелена. І в міжрядді у нас є, лежать тут помідорчики. Ось вони червоніють, підспівають. Отак от вони у нас залишаються в міжрядді, помідорчики. Яка кукурузка рання, я вже її рубаю. Ось вона лежить у кулях. А де ще зелена стоїть, підсихає, качанів вже немає, будемо теж її рубати і в кучки складувати на подальшу переробку. Як буду перерабатувати я її на мульчу, дивіться на моєму каналі, це буде показано відео, як закінчується кукурузка. Це у нас тут рядки такі йшли. А помідорчики у нас є, залишаються, хай будуть. Не буде ж гулять земля. І помідорчики, ось, ось, ось. Помідорчики є. Зараз їх визбираємо, щоб на сонці не жарились. А так взагалі помідорчиків, це, можна сказати, не падалішні сказати. Насіння з томату, як його сказати, його ж висипаєш на землю, трактором плугом розтягнув. І де в рядках залишилося, повиростали у нас помідорчики. І сливка. Так з краю я залишив їх. Тут було капельне зрошення у нас. Я каплю вже змотав, магістралька ще лежить. Треба магістральку змотати. Тут помідорчики ось, які файні. Ой, які сливка яка. Там жовті. Коротше, яке насіння впало в землю, те і зійшло. Отак от у нас. О, помідор ще один в рядку знайшов. Це теж залишився у нас в рядочку помідорчик треба зібрати.
Ось ми переробили, недавно вирвав я помидорчики в цих рядках, де була кукурузка. Отут кулі лежать ось рубаної кукурузки. Отут рядки були. Якраз я залишав в рядках помидорчики, а міжряддя, отут у нас виходить міжряддя, це все просапувалось, тут нічого не було. А в рядах залишалися помидорчики. І зараз я беру цю жушку, яка у нас залишилась після того, як ми вичавили сок томатний. І беру таку жушку, тут насіння багато. Самі знаєте, скільки тут шкарлупа, як насіння. І це отак розкидаю по всьому городу. Ну, не по всьому, я бажано, щоб з краю, а так воно тут з краю метра два. Тут іде капельне зрошення, починається краніки. Капельну стрічку я вже прибрав, а магістраль ще лежить, треба її зматувати. І я так з краю, ну десь так метр два залишаю помидорчиків, щоб краще було. По стежки йдеш, зайшов, глянув, є, вибрав, вибрав. І так до краю у мене, від краю до краю. Тут у мене ще додаток помідорів. Тут дивимося, це трактором розтягує. У нас там вон помидорчики виросли, там десь всередині поля пару кущиків. Ну, я стараюсь так, щоб вони були тут з краю, щоб удобно було збирати. І отак от зараз розкидаю цю жушку. Вона ще помідори ще будемо підмалювати. І буду так розкидувати тут понад краєм. І це все трактором, плугом при оранки осінню розтягнеться. І ми так само залишимо в рядках помидорчики. Вони дуже чудово ростуть. Не перший рік я так вже практикую. І це нам в поміч йде додаток до нашого господарства. Добавляє нам помидорчиків. Нормально вони тут ростуть в кукурузі. Совка їх не їсть, тому що совки є, що їсти в кукурузі. В цьому році нападала на кукурузку. Ми її, звісно, підтравлювали, але все одно вона була і на помідорах її немає совки. Ось помідорчики зелені я вчора визбирав. Ну, совки нема, помідорки чудові. Зрошення я вже не веду, вже хватає їм, хай спіють, тому що сонце жаре, пече. Так що все нормально. Отак от ми вирощуємо в кукурузі помидорчики з краєчку для себе завжди є помидорчики.
А зараз я розкидаю далі понад краєм насіння це так от, щоб трактором, ну, плугом перевернеться, заориться. Сходять вони густо, чудово. Хоч бери на розсаду. Отак от я залишаю тут його. Все. Хай лежить, воно підсохне, плугом розтягнеться. І будемо збирати помідорчики у кукурузі. Всім дякую, дивіться мої відео подальше. Буде відео по закінченню вирощування кукурузки, а також в мене є там начало вирощування кукурузки солодкої. Кому цікаво, хто хоче зайнятися цим бізнесом, заходьте, продивляйтесь. Є деякі рекомендації. Думаю, вони вам допоможуть в вирощуванні та продажу солодкої кукурузки.